На біс! Да. Ще, ще, ще.
Так, ще по текілочки?
Да, давай, по текілочки. Так.
Ще разок по текілочці?
Да, по текілочки. Текілочка має бути загружена в цей організм сьогодні в а, дуже великих масштабах.
О, це мій улюблений напій.
<laughs> Я теж дуже... <laughs> Я теж дуже люблю текілу, теж дуже люблю текілу. Я бачу, це відеограф, да, у нас тут завівся.
Та ні, блядь, ніхуя.
Вау, girl, girl, girl.
Просто ми любимо життя.
Ми вже не будемо нікуди тікати. Ну, вони дають джазу.
Да вони еротомани просто ці люди, подивіться на них.
Еротоман – це людина, яка думає, що в нього хтось е, закоханий.
Та ладно, що, серйозно?
Да.
Я не знаю.
Патологічно.
Я тепер буду знати.
Я теж не знала.
Нові знання записуємо.
Це такий розлад, е, коли людина думає, що в нього хтось закоханий, але це не так.
Ага.
Пічку оцю. Я тут пічку думаю, там можна типа кондиціонер поставити.
Ключ у небі той, що летить.
Мені сказали, що я відеограф, але ж це не так.
Anyway, uh, I want to wish you guys take care of yourself, do your best.